Ви вже бачили установку, барабанну установку P D P. А зараз ми вам покажемо набір стійок, а вірніше, педаль для бочки, стійка під малий барабан, стійка під хай-хет, пряма стійка для тарілки і стійка для тарілки журавль. І все це у нас P D H W сімсот п'ятнадцять набір. Тобто ви зможете повністю укомплектувати свою установку. Відкривати. Так, перша у нас це педаль. Ми вам теж вже в минулих сторісах показували. Це сімсота серія педалі для бас-барабану. Я поки розкриваю по пам'яті, буду вам розказувати. Вона має гарний, гарну платформу сталеву. Ось така стійка, ціпок, гарні затискачі з гумою і там, і там. Є ключик для налаштування і двостороння колотушка. Далі це стійка для малого барабана, теж сімсота серія, P D S S сімсот десять. Ось така якісна стійка, має гарні ножки такі. І сам тримач для малого барабану. Нагадаю, що дуже зручний форма вінта саме під пальці. Бачите, як пальці лягають прямо в ці чудові пази. Далі у нас йде стійка для хай-хета. Звертаю вашу увагу, бачите, майже подарункова упаковка. В гарну, якісний папір. Не в гарну, а в гарний якісний папір. Так. Педаль захищена ось таким поліетиленом. Е, знову таки шліфований, бачите, тут алюміній, щоб, не, щоб нога не проскальзувала. Е, якісні гарні ножки P D P. Маємо тут пластиковий тримач для педалі. Ну і гарні якісні затискачі.
Сам тримач для хай-хета має всі фетрики, ну і машинку зажиму регулювання. Наступна стієчка — це стійка для тарілки журавель. Журавель, з ним якісно можна виставити тарілку в тому положенні, яке вам більш подобається. Так, бачимо фетрики. До речі, зажим верхній з пластику. От, і сам журавель. Система, як у ді дабл ю, зручна, тобто тут зажимається скобою дуже швидко і надійно. І ось тут є фіксатор такий, бачите, незвичний, як для більшості виробників. Рухається він повільно і гарно зажимається. Ну і сама стієчка теж якісна, семисота серія. Всі зажими достатньо надійні. Тут пластик, щоб не, не царапали метал. І остання стійка в наборі — це стійка для тарілки, вона пряма, без журавля. Та сама семисота серія. Зазвичай таку стійку використовують під райд. Бачите, фетрики, знову пластиковий тут е, вінт. Ну і оця штучка мені подобається, дуже цікава. Така має фіксатор. І нижня частина фактично така сама, як в стійці для з журавлем. Все те саме. Що можу сказати, що P D H W сімсот п'ятнадцять гарний набір для того, щоб укомплектувати свою барабанну установку хардвайром.